Десятки могильних плит і навіть хрести. Ось так виглядає кінець набережної у Дніпрі. На житломасиві «Перемога» вже багато років розташоване кладовище тварин. На сьогодні у Дніпрі немає офіційного місця поховання домашніх тварин, тому містяни організували так звані стихійні кладовища. Подібних захоронень в межах мегаполісу чимало, та максимальних масштабів набули кладовища на житломасиві «Перемога», на житломасиві Тополі та в районі вулиці Космічна. Тут тварин не просто закопують у землю, а облаштовують повноцінні могили з надгробними каменями, огорожами, іграшками і навіть християнськими хрестами.
Они даже друг на друга, там бывает сносят могилки. Не видно, где похоронено животное. И сверху хоронят, и, и очень-очень много.
Ольга стикнулася з проблемою захоронення тварин два роки тому. Тоді у неї помер улюблений папуга. Дівчина все життя прожила на житломасиві «Перемога» і з дитинства бачила, як у лісі на набережній ховають тварин. Тож і сама туди віднесла закопати пташку.
Я больше не знала, где есть места такие, где можно как бы похоронить своего животного, поэтому пошла именно туда. Знаю, что многие выкидывают просто в мусорку своих домашних любимцев. Я так не смогла сделать, поэтому хоронить под окнами тоже не вариант.
На деяких кладовищах можна навіть зустріти сімейні захоронення тварин. Хтось ставить гранітну плиту, хтось хрест, а хтось навіть огороджує цілу територію для могильника домашнього улюбленця. І все це біля води. Сергій вимушений був поховати свого кота Пепу ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Вже тоді місця для поховань катастрофічно не вистачало.
Но там уже даже наступить было некуда. То есть огромный микрорайон, большое количество домашних животных у людей, и выйти свободного метра, скажем так, найти было невозможно.
Люди жаліються, мовляв, чому у місті-мільйоннику немає місця, де можна з почестями поховати домашнього улюбленця.
Я согласен, в любой точке города, неважно, привести своего питомца и похоронить по-человечески за какую-то плату, естественно.
Хоча офіційного кладовища і крематорії у нас немає, та в Дніпрі все ж працює служба, котра за усіма правилами утилізує померлих тварин. Це комунальне підприємство «Зооконтроль». Треба зателефонувати за номером і заплатити за послугу. Поховання чи утилізація буде коштувати більше сотні гривень.
Подача машины сто двадцать три гривны и тринадцать гривен за килограмм. За килограмм. Для того, чтобы машинка выехала, мне надо будет сдел- заключить с вами договорчик и счетик, который вам отдадут. Мне нужна фамилия, имя, отчество.
Як пишуть на сайті зооконтроля, утилізують тварин чотирма способами: переробка на ветеринарно-санітарних утилізаційних заводах, спалювання, знешкодження в біотермічних ямах і поховання на скотомогильниках. У той час, як у Харкові ще у дві тисячі дванадцятому побудували крематорій для чотирилапих. За невелику ціну ви можете замовити будь-яку ритуальну послугу для домашнього улюбленця та навіть встановити йому щось схоже на пам'ятник.
Стихійні кладовища тварин дуже небезпечні для людей та живих тварин. Лікарі забороняють поховання в межах міста і особливо біля води.
В негоду дощ, вода від таяння снігу просочується у ґрунт, а з ґрунта попадає в водойму. І стоком води також і мікроби, і віруси попадають в цю водойму.
Померла тварина може бути переносником інфекцій, вірусів та паразитів. І в процесі розкладання вони з легкістю потрапляють в землю і ґрунтові води. Аліна Мирко, Владислав Смичков, Роман Тіщенко, Open News, телеканал «Відкритий».